Так, шлю тобі. Це сцинтилятор, повністю все готове в зборі, робоче, тільки без корпусу. Кристал, сцинтилятор, ну, все повністю. ATOM-SCAN Pro. Далі блок живлення мій від 0 до 3000 вольт. Тут все підписано. Тут мінус 3000 вольт, плюс 3000 вольт, акум плюс, акум мінус, сигнал, вихід. Так, лічильник 1 з коротким замиканням, там 1700 імпульсів постійно в секунду. І з пакетами йде. Нормальні імпульси і з пакетами чередуються. Це щоб тестувати для створення, для гасіння імпульсу. Біла плата, от з маляркою приклеєна до цієї. Ну, це щоб на цю плату перепаяти все звідси і перевірити її. <clears throat> Ну і зелена ця плата з МКС 07 з ардвінкою на гасіння імпульсу. Все, ніби показав, це все пакую в багато слоїв папірки. Дивись, нічого не закороти, щоб не згоріло. Акум відріжу, бо все під напругою, ще закороти, все згорить. Так, добре, тут теж все замотаю надійно, акумуляторів нема. Добре, все, нічого не згорить. І м'яко запакую, розпаковую обережно і нічого не закороти, бо все тут оголено і розставляю так широко на папері товстому якомусь, щоб нічого ніде не коротнути. Бо от на цих виходах ось тут 430 вольт зараз, цей збоку так само, і цей збоку. Так, ну все, показав.